З вами канадський Марк. Ви навіть не можете уявити, що тут відбулося в школі в Едмонтоні. Щоб ви не пропустили цю інформацію, додивіться цей відеоролик до кінця і прямо зараз залишіть цьому відеоролику вподобайку та не забудьте підтримати україномовний контент вашою підпискою, якщо ви ще не підписалися. Дуже вам буду вдячний, це допомагає, це надихає і це розвиває україномовний контент, і потенційно інші люди дивляться на блогерів і також починають створювати україномовний контент в просторах Ютуба. Отже, повертаємося до теми цього відео, що відбулося в школі в Едмонтоні. Знаєте, в Едмонтоні було досить холодно, майже було мінус тридцять, і коли така температура, багато чого може відбутися. Можуть замерзнути труби, може ваш обігрівач в хаті просто піти, бо він не витримує просто нагрузки, що він постійно включається, працює. І це дуже важливо, якщо ви не будете за цим всім дивитися, воно все позамерзає, труби позамерзають, вода в трубах замерзне, і буде біда, буде дуже велика біда. І це відбулося в школі у, в Едмонтоні, де замерзли труби в школі, все закрилось, зачинилося, школа не могла продовжувати свою діяльність, і школу закрили в загальному, бо не могли нічого зробити, і дітей пере, переслали в іншу школу. І такі речі досить часто відбуваються в Канаді, в холодному кліматі. І знаєте, коли ви в цьому не живете, то для вас це дивно, але люди, які живуть в цьому кліматі, вони завжди-завжди з цим нормально е, справляються. Я просто хотів зняти цей відеоролик, бо багато з вас запитувало мене про цей інцидент і питали, чи це дійсно нормально, чи це якось шокуюче для канадців, чи ні. Тому я хотів з вами поділитися цією цікавою.